Могутній водограй, що цілує неба край, усі здійснює бажання. Та могутній водограй, що цілує неба край, усі здійснює бажання. Там від Криму до Карпат всюди в'ється виноград, українська пісня лине. Крізь тривоги і літа, це моя земля свята, неповторна Україна. Крізь тривоги і літа, це моя земля свята, неповторна Україна. Наша неповторна Україна і її найбільше багатство — це люди. Це наші захисники, які дивують весь світ своєю мужністю і героїзмом. Це ви, прості пересічні українці, які не сидять дома, не плачуть в подушку, а роблять все можливе і неможливе, щоб день миру наблизити. А мій лісапетний батальйон, мабуть, Богом посланий на цю землю, щоб не дати Україні впасти в депресію, щоб нагадати всім і кожному, що ми ще живі. Ми і мріємо, і любимо, і співаємо. Тож сьогодні у вас в гостях самий оптимістичний народний гурт «Лісапетний батальйон». Як важливо в житті мати добрих сусідів. От моїй Україні дуже не поталанило з цим. Ми так хотіли дружньо жити, співпрацювати. Ми так боялися розсердити, догодити хотіли, а в результаті маємо війну. Ви зрозуміли, про яку сусідку йде мова. А в лісапетного батальйону навіть пісня є така. Звичайно, в нашому стилі і не без маленької долі гумору. «Сусідка».
Включай.
Включати?
Да.
Є сусіди різні, мирні є і грізні, щедрі, що розділять останній бутерброд. А моя сусідка, рідка паразитка, дуже сильно хоче забрати мій город. А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села. Мала я сусіда, вусатого діда, жили, не тужили за ним багато літ. Але та акула діда підманула, і тепер не друг, а ворог і сусід. А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села. Щоб у своїй хаті міг спокійно спати, треба, щоб сусідом дуже було зло. І якщо він надійний, все буде спокійно, бо моя сусідка то суцільне зло. А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села. А сусідка у мене лиха, вона скаче на всіх, як блоха, її аж розпирає від зла, покусала уже пів села. Я сьогодні так не хочу про війну. Я хочу про мир, про любов, про щастя, про жінок, про чоловіків, про все те, чого нам так повсякдень не вистачає. Ми народилися і виросли в селі. І вважаємо, що кращого місця під сонцем взагалі нема. Село живе своїми особливими законами. Там, якщо до тебе любовник прийшов, все село бачило.
А як злодій заліз, все село спало. Там таке почуття гумору в людей особливе. От бабуся несе телевізор у береті, ледве пре. Її запитують: «Бабуля, а ви куди так із телевізором?» «До церкви». «А для чого телевізор до церкви нести?» «Несу посповідати, бо дуже, сука, бреше». І саме головне, в селі байдуже, під яким знаком зодіака ти народився, бо в селі ти все одно станеш раком. Кажуть, що японці дуже добре живуть. А чого би їм добре не жити? У них все дуже по своїх законах, все дуже чітко. Вони тих законів дотримуються. Там ціла наука є. Називається феншуй. У нас теж є феншуй в селі. Але він зовсім на японський не похожий.
Якщо хочеш, щоб у тебе все в житті було чудово, на городі все родило і доїлася корова, чоловік щоб був гарнющий, кожен день тебе цілує, і сусід не завидющий, жити треба по феншую. А в селі в нас свій феншуй, там, де пив, там і ночуй. Що посієш, те й збереш, що збудуєш, там живеш. А в селі в нас свій феншуй, там, де їш, туди не плюй. Те, що вирвав, те й п'єш, і цілуєш там, де б'єш. Якщо хочеш, щоб у тебе вели свині, гуси, кури, на роботу йти не треба, гаманці були купюри, і своя була джакузі, і катушечка на пузі, і машину щоб крутую, жити треба по феншую. А в селі в нас свій феншуй.